Катя, привіт! Розкажи мені, будь ласка, про себе, хто ти по професії і яке навчання у нас в академії ти проходиш?
Угу. Я практикуючий психолог, астролог і, можна сказати, що ще й медіа спеціаліст. І зараз я вже підписуюсь як коуч-наставник.
Угу, як цікаво. А підкажи, чому саме нашу академію ти обрала і що дало тобі можливість відчути довіру до простору Ірини Токовенко?
Угу. Її аккаунт Ірини попав мені десь, ну так, в рекламі. Я спостерігала деякий час, і мені дуже відгукнулося, коли вона говорила про духовний інтелект. Мені стало цікаво, що це таке в її розумінні, да, і зрозуміти, що я в цьому розумію. І я побачила, що там дається якраз ті знання, яких мені не вистачало. Тобто структура, плюс не просто там, да, допомога людям, а плюс допомога собі в першу чергу, і тоді розуміння себе, краще розумієш тоді людей, да, їхні проблеми. Мене ще привабила кундаліні йога, тому що я взагалі йогу люблю, хатха йогою займаюся, але кундаліні треба наставника, треба вміти користуватися цією енергією, тому що я практикувала самостійно, але піднімалася енергія, не знала, що з нею робити. <clears throat> Потужно так було. І оце мені дуже відгукнулося, і плюс те, що Ірина говорила, що допоможе сформувати свій продукт і структурувати, да, свою якусь таку нішу, і плюс, ну, маркетинг.
Угу. Підкажи.
Тобто все, чого мені не вистачало: структури, духовності, кундаліні і ну, системи продажів, взагалі, як себе позиціонувати.
Угу.
Це не так, як продажі, як правильно донести клієнтам те, що ти можеш.
Угу. Чудово. А які головні сумніви у тебе були під час входу? І що тобі саме допомогло їх подолати?
Угу. Ну, якщо говорити мовою професіоналів, то це холодний продаж для мене. Ну, мене, типу, якби, тому що я, ну, лише там, може, тижня-два слідкувала, да, за сторінкою, не знала, хто, що. Я навіть відгуки ніякі не дивилася, ну, що там люди, які там в них фідбеки, не дивилась, не було, чи не було, чи не попало мені. А сумніви – це, звичайно, гроші, тому що ну, сума була немаленька для мене, але зараз я розумію, що вона того варта.
Угу. А що все таке, знаєш, як то?
Тобто тільки стопорило це, типу, фінансова штука внутрішня. Що стопорило витратити на себе гроші. Я завжди їх тратила на себе. Ну, я так думала, да? Тобто там машина, квартира, ну там одяг, там т.т.т., але це все були атрибути якоїсь статусності більше, да? Там, ну, зручності, умов, такої зовнішньої краси і зручності. А це треба було вкласти гроші в себе, в свою душу, голову. <laughs> Тут конкретно. І з цим великі трабли <laughs> були.
Угу. А я що допомогло, що переконало? Тобто всередині зовнішнього щось були підказки якісь. От як наважилась все-таки?
Ну, мені дуже сподобалась система оця розмови, да? Тому що коли зі мною з'єднався менеджер, <laughs> то він був дуже відкритий і дуже, як сказати, таке українською, сопереживательний. Розумів мої болі, розумів, що мене турбує, і дуже ніжно провів по ним і відкрив більше, ніж я, ну, в той момент розуміла про себе, свої можливості, свій потенціал.
Угу. Угу. Чудово. Тобто вже на етапі входу ти...
Тобто, да, підсилив таку віру. Угу.
Угу. Чудово. А підкажи, будь ласка, на даний момент, які взагалі вже от відчуваєш зміни в собі? Ти перебуваєш в полі Іри вже деякий час.
Угу.
Що відмітила в собі, які зміни і взагалі як ти бачила собі цей простір? І як, знаєш, як ото та картинка, яку ти входила, і та картинка, яку ти маєш зараз. Чи відрізняється це взагалі?
Мої очікування перевершені, бо, ну, на даний момент я розумію, що я очікувала навіть менше, ніж я отримала. Тобто, ну, не то, що я там думала, що менше, я не уявляла цього обсягу, який можна отримати на курсі. Да? Спочатку в мене були страхи, що я там щось не зрозумію, не встигну, не пойму, але в тому темпі швидкості для себе я його обрала, і мені всього вистачило. Ну, я спокійно собі проходжу урок за уроком, поле працює дуже потужно, тому що трансформації відбуваються, чи ти щось робиш, чи не робиш, вони вже відбуваються, а коли ти робиш, вони просто швидше в житті відбуваються зміни. Що я в собі відмітила, це таку цілісність, розуміння себе, розуміння, що я хочу, що я відчуваю. Кожного разу, коли я щось хочу прийняти, якесь рішення, в мене були такі в голові качелі, тому що розум дуже потужний і аналітичний, але він аналізує тільки те, що знає. А ось тіло там і відчуття, да, то це вже істина. І зараз я собі задаю питання, що я відчуваю в першу чергу, а тоді вже, що я думаю.
Угу. А як це допомагає тобі в роботі з клієнтами?
Це допомагає, ну, з роботі з клієнтами. Взагалі це допомагає мені в житті, в першу чергу.
Угу.
І коли я стабільна, да, коли я знаю, що я роблю, що я хочу, і коли я центрована, то тоді я цілісна і, відповідно, робота з клієнтом відбувається в моєму просторі вже теж ну, максимально комфортно, я зосереджена на проблематиці там, да, чи на питанні клієнта, не розхитуючись своїми якимись проблемами, а допомагаючи так само зібратися докупи клієнту.
Мгм. Катя, дуже вдячна. А чи можеш ти відкрити мені таку, знаєш, таємницю, скільки ти у нас на програмі і скільки тобі вже вдалося отримати, які результати, тобто от в матеріальному плані, тому що все-таки, знаєш, головні сумніви були саме фінансові, і знаєш, от, які результати ти вже бачиш з програми, що ти можеш от відмітити, сказати, тобто, щоб, знаєш, як то підсилити те, бо ми ж всі про баланс, а баланс це і духовне, і матеріальне, без матеріального ж не буде балансу.
Угу. Так, звичайно. Оце теж дуже важливо в академії, що тут якраз поєднується оцей баланс матеріального і духовного, да, що ти можеш і розвиватися в своєму напрямку, і отримувати за це гроші, допомагаючи іншим. Відчуваєш в цьому цінність. Ну, якщо сказати, я 3 місяці в програмі,
Угу.
і за 3 місяці я окупила вже навчання і плюс трошки заробила. Десь там, ну, порядка 2000 доларів.
Угу.
Це вийшло в загальному. Ну, це не в перший місяць, це з другого місяця.
Ну, з другого місяця.
Да, з другого місяця навчання я набрала групу, і в мене зараз 5 дівчат в групі в наставництві, 2 в індивідуальному. Ну і от, час від часу клієнти йдуть, я теж йду по цій програмі, але просто як психологічно, як психолог, їх роздивляюся, якщо людина не готова на наставництво, тому що це відповідальність людини теж має бути на 100%, то тоді теж використовую інструменти, що допомагає.
Угу.
Ну і метафоричні карти, звичайно, ці останні, що Іра запрезентувала, це мега.
Угу. А підкажи, чи змінився твій погляд на тебе як спеціаліста? Бо я пам'ятаю, ми з тобою розглядали, ти там нішу бачила, в якій збиралась реалізуватися. І після розпаковки Ірини, чи змінила ти погляд, чи підсилила ти погляд? Тобто, от як твоя цінність взагалі після оцієї от такого глибинної роботи з Іриною, як ти взагалі знаєш, як ото себе, є бачення себе, бачення твоїх клієнтів, бачення твоєї ніші? Бо загалом багато спеціалістів приходять і вони говорять, що вони вже все знають про себе. От що б ти могла цим дівчаткам сказати?
<laughs> Насправді, це, знаєш, коли говорять, я все вже знаю, то це вже тупік. <laughs> Ми не можемо знати все, і це життя, в принципі, для того і дається, щоб пізнавати себе якісь нові грані. Да? Що, наприклад, я для себе багато чого відкрила, це тіньові сторони, які якраз, ну, стопорять розвиток, розкриття.
Угу.
То забула питання, <laughs> кайфанула від відповіді.
Тобто, як змінився твій погляд на себе? Тобто, як змінився, да.
На погляд на себе. Мені стало ну, легше, зрозуміліше цінова політика. Да? Чому? Тому що цінність моя як спеціаліста, я бачу результати, я бачу те, що відбувається з клієнтами, відповідно, підтверджується ця цінність, да? І ти розумієш, що ти набираєшся нових навичок, які є дуже практичні, якби не звучало про духовність, вони дуже практичні. І в житті відбуваються конкретні зміни. Це не просто там поганяю енергію, там відкрию чакру. Тут іде все конкретно в приміненні в матеріальний світ. Якщо ми щось відкриваємо, то для чого це? Да? Які дії в матеріальному світі в тебе вони відбудуться і відбуваються? Да?
Угу.
Тобто пізнання себе і розуміння своїх реакцій, своїх емоцій, да? Визнання їх дає ну, проживання, якісне проживання, усвідомлення, що ти робиш конкретно, для чого, для себе, для кого, по якій ти програмі бігаєш, чи ти хочеш вислужитись, чи ти відкриваєш свій шлях, це дві величезні різниці.
Угу. Угу. І останнє, от дивись, коли ти дійсно усвідомила власну цінність, як виріс твій чек, на відміну від того, коли ти прийшла до Ірини в програму і зараз.
Ну так, я взагалі думала, що через психологію я, ну, не зароблю грошей, коштів, таких, які можуть, ну, в принципі, я можу за них проживати, да, і непогано жити. То, відповідно, ну, чек виріс, тому що, ну, я взагалі не брала на наставництво. У мене були одноразові консультації, які, ну, якби не давали оцеї системи, структури, яку можна людину вести і проводити до результату. Це були такі одиничні моменти або там тренінги, наприклад. І одразу ці знання дали мені можливість бути впевненою, і замовлення пішли, там, наприклад, на тренінг я проводила по вигоранню і приміняла практики там, і по цінностям. Тобто я їх одразу, і, ну, пішли замовлення, і замовляють мене на тренінги, відповідно, тому що бачать, наскільки практичні я маю інструменти, і наскільки я маю, ну, круті результати. Не я маю, а клієнт має, да? Ну, і я в тому числі.
Угу. Угу. Все, дякую тобі, Катя, що поділилася своїми результатами.